Вітаю, ви дивитесь телеканал СТС, це проєкт «Persona». І сьогодні в нашій студії депутат Сумської міської ради Жиленко Віталій Миколайович.
Жиленко Віталій Миколайович народився 24 грудня 1976 року в місті Суми. Навчався в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут, де отримав диплом бакалавра за напрямком маркетинг. У Харківському національному університеті внутрішніх справ здобув кваліфікацію юрист. Закінчив Харківський національний автомобільно-дорожній університет. Працював водієм-експедитором та менеджером на приватних підприємствах. З 2006 по 2008 рік директор закритого акціонерного товариства фірма «Укрпромспецбуд» дочірнього підприємства «Пересувна механізована колона номер 45». З 2008 по 2009 рік директор ТОВ ПМК-45. З 2009 по 2012 рік директор ТОВ «Сумбудтранс». З 2012 по теперішній час голова Асоціації будівельних підприємств. З 2014 року по теперішній час заступник директора ТОВ «Сумбудтранс». З 2010 по сьогодні депутат Сумської міської ради. Одружений, має двох синів.
Вітаю вас, Віталію Миколайовичу.
Доброго дня.
Ви вже третю каденцію поспіль депутат Сумської міської ради, вперше балотувалися в 2010 році. Чому тоді виникла така ініціатива балотуватися і йти представляти інтереси мешканців нашої громади?
Я дуже добре знаю місто Суми. У мене декілька підприємств, які працювали заради благоустрою нашого міста. І тому я бачив, що деякі проекти, які хотіли запропонувати наші політики, ну, мені не подобалися. Місто повинно було розвиватися в кращому напрямку. І тому я пішов у депутати, щоб запропонувати свої якісь бажання, ідеї, бажання для того, щоб місто було краще і нравилось нашим сумчанам.
Ось за три каденції, що ви можете згадати як депутат найбільшу вашу перемогу чи найбільшу поразку?
Сказати, що це були мої перемоги або мої поразки, депутати колективно приймають рішення. І якщо один депутат, то він в полі не воїн. Якщо міська рада працює спільно, то спільними зусиллями ми можемо зробити будь-який проект, втілити його в життя, побудувати, відстроїти, зробити так, щоб містянам було комфортно. Таких проєктів може бути багато названо, але вони, може бути, зараз не на часі, якщо ми їх будемо обсуждати. Може, деяким людям вони не нравилися, це й дороги, це й колектора. Але, знаєте, як фонтан Садко вже по-новому хочуть реконструювати і почали реконструювати. Я дуже піклувався цим об'єктом, він мені дуже подобається. Це візитна картка міста Суми.
І в 10-му році, ще не будучи, по-моєму, депутатом, я за нього дуже сильно піклувався. І то той вид самого фонтана, граніт і все, крім благоустрою, це було зроблено завдяки зусиллям мера Мінаєва на той час, ну і нашого підприємства.
І зараз будуть його вже дороблювати, реконструювати?
Його вже частково доробили благоустрій вокруг нього, але, може, не послухались деякі з виконавців, не замінили там сіті, труби, все осталось ще старе. Ми планували, що зробимо зразу сам фонтан, одінемо в граніт, а потім замінимо сіті. Зараз сіті не поміняні, але зробили благоустрій частковий. Хотілося, щоб таких прецедентів більше не було. Це і є поразка. Я питався донести і меру, що давайте замінимо всі комунікації, а потім будемо благоустрій робити, але цього не зробили. Наскільки хватить цих комунікацій, ну, мені невідомо. Може, вони ще й довго прослужать, а може недовго. Фонтан був збудований в 76-му році, і сіті з тих часів не мінялися.
Тепер ми маємо красивий граніт і не маємо працюючого фонтану.
Ні, він буде працювати. Зараз, скоріш всього, що військовий стан, його не запустили. До війни він працював. Там треба було, звісно, міняти обладнання на більш сучасніше. Так як зроблений фонтан на Театральній площаді, таке ж обладнання, думаю, треба було вже ставити і там. Тому що насоси розміром такі, ну, метр, півтора в довжину, вони вже неефективні. Багато електроенергії, а красоти не видавали такої. Сама вода повинна грати, фонтан должен приваблювати містян, гостей міста. Тому, думаю, після перемоги обов'язково вернуся до цього проєкту і буду наполягати, щоб змінити всі комунікації і відновити роботу фонтану.
Ви згадали за поразку, можна сказати, усього і депутатського корпусу, і міста, а все ж таки перемога.
Перемога.
Робота, проєкт, яким пишаєтесь як депутат.
До сьогоднішнього дня в місті Суми працює муніципальний клуб «Спортивний Сумчанка», там построєний стадіон. До сьогоднішнього дня він ще в більш-менш належному стані. Але хотілося б вже зараз вкладувати туди кошти, тому що ми його будували давно, теж більше 10 років пройшло. Ну, на сьогоднішній день він один із найкращих стадіонів в Україні, мабуть, для хокею на траві. Їх взагалі дуже мало.
Кожен українець має власну свою історію того фатального дня, яке розділило наше життя на до та після, 24 лютого 22 року. А які були у вас емоції, коли ви дізналися про повномасштабне вторгнення, і якими були ваші перші дії?
Спочатку в це я не вірив, але потім уже зателефонували друзі, коли вже танки їхали по Сумській області, по Сумському району. Звісно, це було трагедією. Трагедія, в яку вірити не хотілося. Але прийшлось повірити, прийшлось, як і багатьом сумчанам, зосередитися, поняти, що місто Суми – це наше місто, найкраще місто. Так як я мисливець, то в мене є зброя і багато друзів, у нас є охотничий колектив. І ми зібралися і готові були в будь-який момент, якщо б ворог зайшов в місто Суми, то відбиватися від нього хто як може.
А тоді на початку повномасштабного вторгнення і депутати, і просто люди йшли і до тероборони, куди і ви вступили, хтось був волонтером, ви пішли до тероборони, правильно?
Знаєте, як тероборона на той час, да, ми кудись вступили, але ніяких підтверджуючих бумаг на той час не було. Ми були зі зброєю, ми готові були оборонятися. У нас був определений куратор, який нас зв'язував з начальством якоби тероборони. Десь так.
Просто це була група людей, яка готова була йти захищати.
Група людей, яка була готова, да.
А пізніше ви вступили до лав ЗСУ. Можете розказати про це, на яких напрямках ви воювали?
Знаєте, як лави ЗСУ в кінці березня я прийняв для себе таке рішення. І дійсно, ще в Сумах не було воєнкомату, тому прийшлось поїхати в місто Конотоп. Наша 58-ма бригада, а саме 15-й батальйон, тільки вернувся з Чернігівської області. І вже назад, я повернувся тільки за речами. Попав в 15-й батальйон 58-ї бригади.
Де саме ви воювали, на яких напрямках?
Це Бахмутський напрямок, місто Попасна.
Попасні. А що ви можете згадати з фронту і які речі ви ніколи не забудете?
Не забуду багато речей, а згадувати не буду.
А взагалі підтримуєте зв'язок з вашими побратимами?
Так. Дуже мало осталося з нашої роти живих хлопців, але з деякими спілкуємося, зв'язуємося.
А по стану здоров'я ви звільнилися з лав ЗСУ, чи продовжуєте якось підтримувати наші Збройні сили?
Звісно. Постійно є контакт з деякими військовими, допомагаємо, чим можемо, як можемо. Багато працівників з мого підприємства знаходяться в армії. Вони приїжджають, є якісь просьби, це в основному водії там, яким потрібні запчастини були. Ми передали дуже багато і на 58-му бригаду запчастин для техніки. І зараз всі, що обращаються, всі стараємося підтримати, допомогти, щоб наша армія була забезпечена і хлопці мали можливість достойно відбивати ворожу атаку.
Чи змінила війна вас і ваше оточення?
Чуть-чуть.
В чому це проявляється?
В відношенні до сусідів.
До країни-агресора дуже змінила, а по відношенню до деяких політиків і до деяких діячів в місті Суми трошечки. Вони показали свою настоящу душу, суть.
Так. А багато хто каже, що війна зняла маски з людей. Ті, від кого не очікував допомоги, проявили себе як найкраще, і ті, від кого очікував, навпаки.
Ну, може, я й не ждав від когось допомоги, але видно, як люди, знаєте, в перші дні війни це були одні люди, а тоді через місяць це стали зовсім другі люди. Коли була загроза в місті Суми, ці люди десь були, а потім ці люди появилися і почали, ну, розказувати бред всяческий.
А коли ви вступили до тероборони в місті Суми, все ж таки можете згадати про події, які тут відбувалися? Можливо, ви якось з друзями допомагали там комусь харчуванням, медикаментами.
Допомагали, до нас приїжджали також волонтерські машини, їх зустрічали, роздавали людям, допомагали деяким організаціям. Максимальна допомога – це ми в міському роддомі допомагали. Тому що діти повинні були народжуватись, цей процес остановити було неможливо. Тому допомагали максимум, це роддом був у нас.
А взагалі тоді породіллі виписувалися чи лишалися ось?
Лишалися, в підвалі було облаштовано укриття, і там навіть операції приймалися, ну, роди приймалися в підвалі. Фактично 70% часу я проводив там по началу війни.
Ми спілкуємося із багатьма депутатами з нашої Сумської міської ради, і вони говорять, що на початку війни політичні прапори пішли в нікуди і всі об'єдналися. Чи правда це і чи повернулися ці прапори зараз?
Дивіться, місто Суми – це обласний центр. І тут потрібно не дивитися на прапори політичні, а на людей. Якщо людина дійсно піклується про місто, дійсно розуміється, що таке піклування про місто, то прапор не дуже значимий. Тому що ми розуміємо, що Київ, отам прапори, отам велика політика. А ми тут по місту повинні рішати якісь питання для життєдіяльності міста. А якщо ми будемо тут гратися в політику, то місто наше буде, ну, не розвиватися, а наоборот, кудись падати в прірву.
Ну, ось на вашу думку, як депутата, чи виходить у нашого депутатського корпусу розвивати наше місто, чи хоча б його зараз підтримувати?
Складно. До війни тільки було налагоджена співпраця всіх депутатів міста Суми, і було дуже багато проєктів, які б розвивали. Ну, зараз розуміємо, що війна, військовий час, ми дуже багато коштів спрямовуємо на оборону міста, на оборону країни, передаємо кошти військовим. Тому сказати, що тільки негайні питання вирішуємо. Нема, як багато там пишуть, плитка, ще щось нема. В основному це ті ж життєдіяльні об'єкти, які потрібно місту.
Усі українці з нетерпінням чекають перемоги і готові йти відновлювати країну і працювати над тим, щоб вона була ще краще, ніж до війни. На вашу думку, яких об'єктів чи проєктів не вистачає нашому місту і нашій області?
Наше місто є промисловим містом. І декілька дуже потужних підприємств раніше, ну ще, мабуть, до 2014 року чи до 1991 року працювали на економіку Совєтського Союзу, Радянського Союзу. На сьогоднішній день ці підприємства, якщо і роблять, то на якусь дуже маленьку часточку вони б могли працювати набагато більше. І сподіваємось, що якщо закінчиться війна, нам не просто будуть пропонувати забрати у нас сировину, а ці підприємства ми запустимо і вже будемо готовий продукт продавати за кордони. Ну, звісно ж, тепер уже не в Російську Федерацію, а будемо покоряти Європу, Африку, Америку. І ті страни, ну, будуть бачити нашу продукцію. Сподіваюсь на це, вірю в це. Якщо ці підприємства будуть працювати, то місто Суми буде отримувати податки, будуть робочі місця, і місто буде розвиватися, сподіваюсь, так, як в 80-ті роки.
Це ми заговорили за економіку нашої області, це і робочі місця відкриються людям, це і справді податки, з яких потім ми зможемо розвивати місто. І ось що б ви хотіли б змінити в нашому місті?
В нашому місті, звісно ж, були проекти довоєнні. Хотілося вичистити всі річки, тому що стан річок дуже занедбаний. На сьогоднішній день вони обмілівші, може, це і якісь катаклізми природні, тому що ми бачимо то засуха, то дощі, воно все позаростало. Але місто Суми, як ми знаємо, воно в поймі трьох річок. І якщо ми ці річки почистимо, приведемо до ладу, то місто Суми буде дуже мати привабливий вид для туристів і самих містян. А зараз ми там кусочками десь щось робили, то студентський пляж, то там десь ще почистили. А так всі річки треба почистити, прибережні зони понаводити лад. Оце в мене було таке бажання, і якщо буде можливість, то я максимально це все буду втілювати в життя.
І відкрити хоча б перший офіційний пляж у місті Суми, <laughs> яких досі немає.
Знаєте, чому нема пляжів? Ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Я пропонував років 5-6 назад, у нас є комунальне підприємство «Спасательна станція», його треба передати спасателям, додати в штат єдиниць, які були там рятувальники, все-все, а ніхто не хоче на себе брати відповідальність. Тому розуміємо, що без людини, яка буде за це відповідати, неможливо зробити гарний пляж. То, що поставити там палатки, бізнес якийсь, це всі захочуть. А от відповідальність за те, що на воді, то це дуже складно зробити. Якщо ви бачили, то Сьогодення показало і вже місяці два в місті Суми дуже багато. І катамарани з'явилися, і доски, на яких плавають, там якісь водні атракціони з'явилися. Сподіваюся, що мер подумає, і наше комунальне підприємство, це ми все-таки з наступного року забезпечимо фінансування так, щоб вони могли і проводити роз'яснювальну роботу, і зробити декілька постів на воді, тому що люди не мають можливості поїхати за кордон відпочивати. Розуміємо чому. Тому що йде війна, літаки не літають, у людей нема такої можливості, може навіть і фінансової, але всі, звісно ж, потребують емоціонального відпочинку. І в місті Суми дуже багато людей пов'язало свій відпочинок з водою. Це і Чешка, це і Псьол, і Блакитні озера. Ми зараз бачимо, що там зробили дуже такий мощний пляж.
Сумські Мальдіви.
Сумські Мальдіви, як кажуть, це треба привітствувати тим бізнесменам, що це зробили, треба дякувати. Але опять-таки вони ж не будуть перейматися проблемами людей на воді. Це досить така затратна частина. Тримати водолаза, да, це місто має забезпечити консультації, все-все-все. Я пам'ятаю, як я в дитинстві ходив на студентський пляж, і там діток брали і вчили плавати. Оці ж люди з цієї спасательної станції. Там гучномовці висіли, щось розказували, не заходить в воду, заходить, якісь консультації проводили, збирали, все. Ходив дядько з пов'язкою, рятувальник. Оце треба відновити. Сподіваємось, що це буде. З наступного року треба це втілювати в життя.
Ми заговорили про зміни в нашому місті, в нашій області. На вашу думку, після перемоги що треба змінити в країні?
В країні, ну, на мою чергу, треба трошки змінити законодавство, чуть-чуть. Ми бачимо, скільки пов'язано з корупцією. Як не день, то якийсь корупційний скандал. То військові, то громадські, то ще якісь діячі. Якщо не змінимо законодавство, то, думаю, це й буде, ну, проблема нашої країни. На сьогоднішній день президент прийняв, думаю, важливе таке рішення, що корупцію пов'язати з військовим злочином. Може, це остановить деяких творців, які питаються до сих пор участвувати в корупційних схемах.
Ну, це він хоче прийняти до кінця військового стану в країні.
Ну, а може ж і потім щось зміниться. Може ж ми будемо розуміти, що не просто так йдеться війна, хлопці гинуть, треба щось міняти в країні.
Ви звільнилися з лав ЗСУ по стану здоров'я, а зараз чим займаєтесь, над чим опікуєтесь?
У мене декілька підприємств, на яких я працюю. Займаємося економічною діяльністю в місті Суми.
Дякую вам за наше з вами інтерв'ю. Дякую, що погодились з нами поспілкуватися. А я хочу нагадати нашим глядачам, що це телекомпанія СТС і проєкт «Persona». Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.